Робін Гуд, добрий день.
Добре.
Так, що ти продаєш тачку? Юху продаєш?
Да, продаю.
За скільки?
Для людей тридцять п'ять буде.
А що по ній фарбовано? Ти ж там щось бачив, вона була пом'ята трохи.
Вона була пом'ята, в сквері її витягували. В моїй страничці є всі повністю відео. Ви можете побачити, як я її з Луцька гнав своїм ходом. Вона була розмальована. На своїй автоплощадці я її відмив за чотири чи п'ять часов. Вирівняли м'ятини і є один підкрас, бо коли вона їхала з Америки, дзеркало висіло і тут витерло. Тут просто п'ятношко підкрашене і лаком передуте.
Без шпакльовки, без нічого.
Без нічого. І вся машина в оригінальному окрасі почти що. Ну, крім цієї дверочки.
AvtoExpert пустиш провіряти машину?
Да, звісно.
Без проблем.
Без проблем. Та любу машину від власників продаємо. Ці машини мої, а власників це власників. Звісно, приїжджайте, перевіряйте. Якщо є якісь нюанси, все відкрито, все прозоро.
Жень, що зараз більше купляють? Пригонку, чи Америку, чи Європу?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Немає такого, да, якоїсь статистики. Немає.
За виходні продали чотири машини українські. Ні, одного рога продали свіжопригнаного.
Що там, хто в тебе зараз на площадці, яка це ти гуляєш?
Звертайтесь до мене. Дружина.
Дружина. У вас сімейний бізнес.
Сімейна.
Ну, це дуже рідко, коли дружина з чоловіком разом працюють.
Та вже сімдесят п'ять разів чуть не розвелися.
І <laughs> поки площадка.
<laughs> Поки жизнь наша йде.